Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання сорок три. На якому криптогаманці сума опинилась в зоні ризику? Схоже, що вихідні дані містять виписку про якусь транзакцію. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Розглянемо вихідні дані уважніше. Схоже, що тут є чотири перші і чотири останні цифри ідентифікатора якоїсь транзакції з біткоїном. Є загальна сума транзакції понад сто три біткоїни і є дата проведення цієї транзакції. Оскільки на виписці є логотип платформи BlockChair, то відвідаємо її і розглянемо. Тут є якісь колекції даних Datasets. Відвідаємо відповідний розділ сайту. Бачимо колекції даних по різних криптовалютах. Нас цікавлять транзакції з біткоїном. Переходимо за відповідним посиланням і бачимо колекцію файлів із різними датами утворення. Звертаємо увагу на дату, яка нас цікавить згідно виписки. Це одинадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року. Тому у списку файлів з розширенням T S V крапка J Z знаходимо потрібну нам дату, намагаємося завантажити цей файл, і так виглядає значок завантаженого файлу.
Коли його відкриваємо, отримуємо не дуже зрозумілий текст. Очевидно, ми відкрили некоректно файл даного формату, тому записуємо запит до системи Google досить просте питання, як відкривати файли відповідного типу. Переглядаємо отримані результати. І щось виглядає обнадійливо, відвідуємо цей сайт і бачимо, що тут є посилання на якийсь засіб, що мав би відкрити файли даного типу. Так виглядає ця сторінка. Є пропозиція обрати архів, що ми робимо. Починається вилучення файлів з цього архіву. І коли воно завершуємо, отримуємо відповідний файл з розширенням просто T S V. Так виглядає його значок, так виглядає вміст. І цей вміст вже досить структурований. Очевидно, тут є стовбець із хешем транзакцій. Пробуємо здійснити пошук за відомими нам фрагментами ідентифікатора транзакції. Це п'ять D сорок п'ять на початку і сорок один шістдесят чотири в кінці. Здійснюємо пошук в текстовому файлі, оскільки відповідну комбінацію цифр і букв нам варто шукати саме на початку файлу, то виділяємо фрагмент з пробілом, замінюємо чотири перші символи на ті, які нам потрібні, і знаходимо один раз, де початок збігається, але кінець інший, а другий знайдений запис збігається і початком, і кінцем запису. Більше таких варіантів у файлі не трапляється, тому виділяємо весь хеш даної транзакції. І ось так виглядає цей е, запис. Ми повертаємося до вже відомої нам платформи Blockchair, вводимо цей хеш транзакції і дивимося результати. Збіг за символами ідентифікатор є по різних криптовалютах, але нас цікавить, власне, біткоін, тому переходимо за відповідним посиланням. І тут схоже, що можна подивитися квитанцію цієї транзакції. Це P D F-файл, в якому розписано криптогаманці, з яких кошти надсилалися.
Всього таких криптогаманців дев'яносто шість із загальною сумою близько сто три з половиною біткоїна. І є перелік гаманців, на які кошти надійшли в результаті транзакції. Таких гаманців є сто вісім. Можна звернути увагу на те, що гаманці посортовані в порядку збільшення суми, і найбільша сума пішла з останнього у послідовності гаманця понад вісімдесят три біткоїна, а найменша сума отримана на гаманець з індексом нуль, який стоїть першим в переліку. Початкову увагу притягує більша сума, тому ми можемо вибрати адресу криптогаманця, який пов'язаний з найбільшою сумою у даній транзакції, і, використовуючи ще одну платформу, наприклад, Scam Intelligence, проаналізувати, що відбувалося з цим криптогаманцем. Можна глянути історію безпосередньо в біткоїнах, і ми бачимо, що коли ця сума, понад вісімдесят три біткоїни з нього пішла, то на цьому гаманці коштів не залишилося, він більше не поповнювався. Тому не можна говорити, що на ньому опинилась якась сума в результаті транзакції. От, і м, все-таки по ньому ми можемо ще пошукати якусь інформацію. От, і тут е, схоже на посилання на якийсь форум, де обговорюють криптогаманці валюті ефір, а не в біткоїні, тим не менше заглянемо. От, і тут йдеться про полювання за коштами на такому-то криптогаманці. І в контексті цього згадуються слова puzzle transaction. Очевидно, це цілеспрямовано була створена якась загадка, але не зовсім точну інформацію подає автор цього повідомлення, або взагалі обговорювався тут ефір, а не біткоін. Як ми бачили, не можна було полювати за грішми на якомусь криптогаманці, коли вже сума була обнулена. Тому переносимо увагу на ідентифікатор транзакції. Тут, виявляється, крім блокчейн-аналізу, можна знайти згадки про загадки. Якась нерозгадана загадка.
От, е, переглядаємо історію. Почалося це у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли загальний приз становив тридцять два біткоїни. Е, Далі цю загадку оновили у дві тисячі сімнадцятому році. Йдеться про якийсь призовий фонд, от, який був збільшений до ста біткоїнів. І е, йдеться про складність ключів до криптогаманців. Закладено закономірність, більша сума пов'язана зі складнішим ключем. Тобто, чим простіший ключ, тим в зоні більшого ризику перебуває сума на відповідному біткоін-гаманці. Можна звернути увагу на посилання з тим же ідентифікатором транзакції, який вже нам відомий. Тільки тут пропонується провести огляд транзакції на платформі blockchain крапка ком. Ну, але дані, очевидно, будуть ті самі. Далі бачимо, що загадка оновлювалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а також в дві тисячі двадцять третьому, і призовий фонд сумарний досяг дев'ятсот шістдесят дев'ять біткоїнів. Йдеться про суму на різних криптогаманцях, які задіяні в цьому конкурсі чи в цьому тесті. І говориться, що вже певні криптогаманці були зламані. А, ну, але нас більше цікавить те, що відбувалося у дві тисячі сімнадцятому році, і тим не менше звернемо увагу на юридичний аспект. Йдеться про пошук приватних ключів, який не суперечить закону, оскільки автор загадки розмістив ці кошти саме для того, щоб люди підбирали ключі з метою тестування безпеки технології блокчейну біткоін. Використаємо платформу Cam Intelligence для аналізу відповідної транзакції. І тут розписується сума по тих криптогаманцях, які ми вже попередньо бачили у квитанції.
По-іншому, щоправда, подається ця інформація, а саме в два стовпчики, звідки надійшло, куди пішло. І тут цікаво те, що по криптогаманцях, на які кошти надійшли, вказується, що така характеристика spent, що означає, наприклад, витрачено або не витрачено. І перший з цих гаманців ще також відзначено як CoinJoin address. CoinJoin – це технологія, яка використовується для запутування слідів у транзакціях між криптогаманцями, тобто для підвищення анонімності. Але в даній ситуації це не є ключовим фактором ризику, а що фактор ризику – надійність паролю і ймовірність правильно його підібрати. І видно, що з перших у списку криптогаманців кошти витрачено. Очевидно, комусь вдалося підібрати ці приватні ключі. А далі з ростом сум на криптогаманцях і, відповідно, складності паролю все частіше трапляються криптогаманці, з яких кошти не витрачені. Тобто приватні ключі не підібрано. І закономірно, що в кінці переліку містяться криптогаманці з більшими сумами, паролі до яких ще не підібрано, відповідно, кошти не витрачені. Та можемо поцікавитися, що відбувалося із сумою на останньому із переліку криптогаманця. Беремо його адресу і оглядаємо графічний формат динаміки сум. Бачимо, що дійсно у дві тисячі третьому році відбулося поповнення в рамках розвитку даної загадки, і сума досягла шістнадцяти біткоїнів, але поки що нікому не вдалося її забрати. Серед результатів видачі системи Google за ідентифікатором транзакції є ще одне посилання на форум, більш давнє і вже зархівоване. Тут хтось заявляє, що добрався до списку приватних ключів всіх зламаних на той момент криптогаманців.
Відвідаємо відповідну сторінку, і тут є така табличка, де є приватні ключі різного рівня складності, адреси криптогаманців. Очевидно, показником Upper Range Limit виражається сам рівень складності. От, і також є дати, коли були підібрані ключі до відповідних криптогаманців. Очевидно, ключ до першого переліку криптогаманця було підібрати найлегше. І дивимося, що такий криптогаманець задіяний у загадці від дві тисячі сімнадцятого року. Бачимо, що він задіяний, і сума на ньому суттєво менша, ніж сума, яка надійшла на інші криптогаманці, і становила всього дев'ять тисячних біткоїна. З великою ймовірністю це було розв'язано першим. Використаємо ще одну платформу для блокчейн-аналізу SoChain, введемо адресу відповідного криптогаманця, і по ньому є зведена інформація, що за весь час було на цей гаманець отримано близько четвертини біткоїна, але було аж сто п'ятдесят дві транзакції. Подаються дані окремих транзакцій. Спочатку подаються найновіші, але можна добратись і до транзакцій від одинадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. І тут видно, що ця сума дев'ять тисячних біткоін надійшла і тієї ж хвилини покинула гаманець. Очевидно, це було досить швидко розгадано через слабкий приватний ключ і слугувало для того, щоб привернути увагу до розгадування цієї загадки і переходу до встановлення складніших приватних ключів. Отже, правильна відповідь – це криптогаманець, адреса якого починається на один B G, завершується на A M H. Хто ризикує своїми біткоїнами заради тестування безпеки блокчейну? Дякую за участь у розслідуванні.